Кнопка старт взагалі не натискалась. Виглядають плати на панелі керування, що я випаяв робочу кнопку з функції автоприготування, якою рідко користуються, і припаяв на місце кнопки старт. А ось і сама неробоча кнопка. Тоді згадав, що вони є в лазерних указках. З старої лазерної указки я вийняв ось таку плату з кнопками, які дуже схожі на ті, що стоять на панелі керування у мікрохвильовці. Відрізняються кнопки кольором і те, що має 4 ніжки для контакту, а не дві. Для монтажу я припаяв два куски мідного дроту до контактів по діагоналі. На самій платі припаяв на місце кнопки автоприготування. І ось так нова кнопка виглядає на монтажній платі. Перевіримо, як працює наша мікрохвильова піч.